Новий рік та Різдво традиційно вважають сімейними святами. У цей чарівний період ми хочемо опинитися поряд із рідними та найближчими людьми, відчувати та дарувати любов, щирість і турботу. Тому одним із найвдаліших варіантів для подарунків під ялинку завжди будуть аксесуари для дому, символи комфорту та затишку. Це чудовий варіант для батьків, друзів та навіть колег. Приємними і корисними подарунками будуть теплі і м'які пледи, ковдри, подушки. Особливим шармом та індивідуальність кожному житлу надають ароманабори, які прикрасять інтер'єр. Рейтинг подарунків на Новий рік включає сучасну техніку для кухні, корисні девайси для квартири чи будинку. Що подарувати дітям? Якщо ви відповідальні батьки, то неодмінно підготуйтеся і дізнайтеся, який сюрприз очікує побачити ваша дитина. Без проблем вам допоможуть підібрати саме те, що ви шукаєте, фахівці у відділі «Епік».
Спершу усіх хочу привітати з наступаючими новорічними святами та запросити до нас у Епіцентр у відділ дитячих товарів «Епік», де ви зможете придбати все, щоб зробити ваших діток неймовірно щасливими та подарувати їм надзвичайні емоції. У нас є величезний вибір іграшок, одягу, дитячого харчування, товарів активного відпочинку. Весь товар прекрасної якості, по помірних цінах, а також до нового року у нас діє величезна кількість знижок та акцій. Ласкаво просимо та чекаємо вас.
Готувати подарунки на Новий рік так само приємно, як і отримувати їх. Не варто обмежувати свою фантазію та купувати стандартні набори. Нехай дві тисячі двадцять другий рік стане найяскравішим і незабутнім, а під ялинкою кожен знайде найзаповітніший і довгоочікуваний сюрприз. Кажуть, що у Новий рік потрібно входити з усім новим, тож корисні подарунки завжди будуть у тренді, зокрема побутова техніка. Вкрай важливо дбати про чистоту у своєму помешканні. Таким чином ми не тільки підтримуємо затишну атмосферу, але й піклуємося про власне здоров'я і здоров'я всієї сім'ї. Дуже не хочеться проводити свій час в смітті, пилу і бруді, тому в будинку завжди стане в нагоді довгоочікуваний інструмент для прибирання у оселі. Наші бабусі перед кожним новим роком за традицією купували новий віник. Вважається, що нова мітла обов'язково почне мести по-новому і вимете з дому старі проблеми, біди і сварки. Щоб ефективно і без зайвих трудовитрат підтримувати будинок в чистоті, перед новорічними святами придбайте робот-пилисос. Він стане чудовою альтернативою не тільки вінику, а й звичайному традиційному пилисосу. І тоді вам не потрібно буде проводити по кілька годин за прибиранням.
Це найсучасніша версія для прибирання у домашніх умовах. Адже за допомогою робота-пилосмока можна прибрати будь-які покриття, крім високих коврів, в домашніх умовах, не торкаючися самого пилососа. Ви можете за допомогою смартфона, ноутбука керувати даним пилосмоком.
Звісно, є і альтернативи не настільки самостійні, однак за допомогою їх ви можете більше якісніше та активніше провести час за прибиранням. Все більш сучасними стають серед величезного асортименту акумуляторні пилососи. Такий прилад неодмінно припаде до душі в якості подарунка як для господині, так і для сучасного холостяка.
За допомогою них можна прибрати оселю, не шукаючи розетку для під'єднання до електромережі. Також він є компактний, маленький, зручний у використанні. Легко можна переміщатися по квартирі, по будинках, особливо коли два поверхи, не потрібно за собою тягнути розетку, шнур і тому великого габаритного пилосмока.
Всі ми знаємо, що ранок починається з кави, а якщо мова йде про сучасний ритм життя, то без аромату кавових зерен не обходяться жодні посиденьки з друзями, проведення новорічної ночі. Кавова машина – це щоденний друг у кожній оселі. Завітавши до епіцентру, серед великого асортименту можна обрати неймовірний подарунок для себе або ж своїх рідних.
Якщо ви вдома ще працюєте, робите каву з капельної кавоварочки, зараз сьогодні мережа торгових центрів «Епіцентр» приготувала до вас надзвичайно цікаві пропозиції. Можна замінити вашу крапельну кофеварочку на більш сучасну автоматичну, завдяки чесній вигоді, які проходять в торговій мережі «Епіцентр». Є безліч різних кавових машин від приготування одного, одної порції американо з молоком, лате, кафе, лате макіато, так і може бути більш сучасніша, яка може порадувати не тільки любителів кави, але й ще й менших. Може робити гарячий шоколад для дітей, так як в неї є функції для подрібнення шоколаду, підігріву, зразу змішувати з молоком.
Ну а тепер, як то кажуть, про важку артилерію. Кожен чоловік, батько, брат, син, просто коханий, неодмінно догодить господині незамінним помічником, кухонним комбайном. Щоправда, коли розбереться у використанні, то й будь-який представник сильної половини людства зможе стати профі на кухонному фронті. На будь-якій кухні в асортименті кожної господині може знаходитися безліч всяких дрібних побутових приладів. Наприклад, міксер, блендер, м'ясорубка, Соковижималка та інше. Але все це можна просто замінити одним універсальним приладом під назвою кухонна машина, асортимент насадок якої може бути ширше, ніж всі прилади в сукупності на вашій кухні зараз. А ще зазвичай так буває, що перед святами так невчасно щось виходить із ладу.
Кухонна машина незамінима на кухні, так як вона включає в себе безліч таких корисних функцій, як це м'ясорубка, шинковка, тістоміс, соковижималка, блендери, коктейльниця. За допомогою кухонного комбайна можна робити все, що потрібно на кухні в повсякденний час.
А ще у передноворічний період, придбавши один подарунок, одразу отримати ще один.
При купівлі кухонної машини також діє акція «Кавова машина в подарунок». Тобто значна економія.
Передсвяткова метушня на кухні, приготування смачних страв, сервірування столу, веселе святкування із рідними і друзями – все так добре. Але хороший настрій враз зникає, коли кухня перетворюється у гори немитого посуду. Миття посуду є досить рутинним і малоприємним заходом. Тоді чому б не покласти цю повинність на побутову техніку у вигляді посудомийної машини?
Можна розглянути корисний подарунок такий, як посудомийна машина. Вона допоможе вам перемити увесь брудний посуд після новорічних свят. Все, що потрібно вам зробити, це завантажити брудний посуд, обрати коректну програму і йти святкувати далі.
Як бачите, варіантів для подарунків безліч, від найменшої новорічної прикраси, улюбленого герою мультфільмів для малечі до великогабаритної побутової техніки. Серед широкого асортименту можна блукати годинами, і однозначно в торгових центрах «Епіцентр» ви знайдете варіант, який підійде саме вам. Та все ж нагадаємо, найцінніший подарунок – це ваша любов, увага та турбота про своїх рідних. Гарних нам усім новорічних та різдвяних свят!